Ford Transit Custom 19 року у наявності. Сімейна варіація автомобіля, 9 місць. Дуже гарно автомобіль у нас виглядає, європейський, повністю ціленький, 2 літра дизель, механіка, передній привід. Ось так виглядає автомобіль позаду. Також дуже багато місця, зручно для подорожей, для великої сім'ї. Позаду у нас автомобіль виглядає ось так. Чудовий стан, все працює. Передній ряд йде на 3 місця. Тут повний електропакетик, мультикермо, пробіг 175 тисяч рідного пробігу, кондиціонер, круїз-контроль, підігрів лобового скла, все присутньо. Тому, друзі, хто шукає собі хорошу надійну автівку на щодень, як то кажуть, звертайтеся. Компанія Fresh Auto має ось такий варіант Ford Transit Custom 19 року. Всім гарного дня!